Виступ Кендріка Ламара на Супербоулі дві тисячі двадцять п'ятого року увійшов в історію, ставши найпопулярнішим шоу за весь час спортивного заходу. Зібравши більше глядачів, ніж сам матч, цей момент перебив рекордний виступ Майкла Джексона в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, який досі вважається класикою. Шоу Ламара тривало всього чотирнадцять хвилин, але і їх вистачило, щоб представити уривки з дванадцяти своїх найбільших хітів. Серед них був Squabble Up і Not Like Us, який приніс Кендріку п'ять Гремі, змінивши популярність хіп-хопу в цілому. Але Ламар не обмежився лише своїм виступом. Враховуючи величину події, він запросив кількох зіркових гостей, серед яких були оскароносний актор Семюель Джексон, який з'явився в образі дядечка Сема, тенісистка Серена Вільямс і співачка S Z A. Це додало шоу неперевершеного драйву та залучення ще більшої кількості фанатів з різних куточків світу.